Бусик, Бусик, да, ти Бусик. Давай, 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 давай. Та в нього, напевно, були батьки. Вітаємо вас в притулку Best Friends. Мене звати Катерина, а це Бусік. Йому 3 рочки. Він з Білої Церкви. Його привезли, бо він гуляв по місту, і люди взагалі бояться великих собак. І тому звернулися до нашого притулку, його забрали, і наразі він шукає родину. Він дуже веселий, він дуже добрий, орієнтований на людину, любить гратися. Ну і взагалі дуже-дуже класний, класний молодий пес. Пішло не так. Про нього ви можете дізнатися більше на нашій сторінці в соціальних мережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі, на сайті притулку. Приїжджайте до нас, до речі, можете з ним погуляти. Якщо ви хочете стати його опікуном, переходьте на QR-код. Ти такий молодець. Ти молодець. Ти воспитанный, красивый пес. Бусик, Бусик, Бусик. Да, мой зайка, тебе это тяжело.